І трохи про угоди, важливі для світового ринку. Це ще й про ППО, хоч і не напряму. Firefly Aerospace купує SciTec приблизно за 855 мільйонів доларів. Закриття угоди очікують до кінця року. Технічно це перехід Firefly від ролі носія до повнішого стеку. У них уже є ракета Alpha і запуски для програм Tactically Responsive Space, а із SciTec до стеку додається бойовий софт для обробки потоків даних із супутників попередження про ракети і дистанційного зондування. SciTec робить місійні процесори та алгоритми злиття даних, прийом телеметрії та сенсорних потоків, попередня фільтрація, часово-просторова кореляція, класифікація об'єктів і видача треку у системи командування і управління C2. Компанія вже показала свої вміння на практиці в контрактах зі Space Development Agency для Tracking Layer – орбітального шару виявлення супроводу пусків, де застосовується бортова і наземна обробка з низькою затримкою, та із Space Systems Command у рамках FORGE – нового наземного комплексу для супутників і майбутніх угруповань на середній навколоземній орбіти. Суть у тому, що SciTec вміє